Всім доброго дня, з вами Володимир Дизель. Сьогодні знімаємо короткий відеоролик на тему переобладнання пускового двигуна під стартер на таку техніку, як ЮМЗ. В даному відео на прохання одного з клієнтів знімемо такий короткий відеообзор, змонтуємо відео, покажемо також, як встановлюється даний комплект на ЮМЗ, що входить в нього, яка ціна, які можливі варіанти. Так, почну з того, що даний комплект зараз тобто набуває такої досить великої популярності, багато людей телефонують, замовляють, але єдине, що проблема в тому, що він досить недешевий. Такий комплект в інтернеті вартує від 1500 до 1700 гривень. Пов'язано це з тим, що немає, в принципі, зараз такої великої конкуренції виробників, тобто мало хто ще їх виготовляє, тому така завищена ціна. В комплект входить, давайте так, ось така от плита, вона прикручується вже на сам редуктор пускача, пускач повністю знімається і входить ось такий от вал. Ось цей вал, це вже йде привід з самим стартером. Ми рекомендуємо, якщо в принципі в кожного ось такі вали є, ви все можете виготовити самі. Можете до нас телефонувати, я повністю всі розміри вам можу дати, креслення скинути або на Viber, або по телефону проговорити можливо. Вал у вас є, в принципі, ось таку муфту реверса ви можете придбати в мене, вона вартує там приблизно десь до 300 гривень, точно зараз вам не скажу. І ось така плита, в принципі, хтось може виготовити сам, хто має що, можна замовити у нас. Плита, в принципі, не дуже дорога, у нас вона вартує 350-400 гривень. Так, ось так. Тут, в принципі, в валі нічого складного нема, просто обрізається сам вал. Ось тут, де така тоненький метал, і приварюється ось ця муфта реверса від Т-25. Спеціально взяв ось таку от шестеренку бендікса стартерного, щоб показати, наскільки як сходиться модуль зуба стартера з цією муфтою. Ось так. В принципі, варіант досить непоганий, тобто можна встановлювати ось так. На даний комплект підходять стартера тільки серії або 3.2, або 2.7. В зв'язку з тим, що 2.8, 3.5 мають ось такі от закінчення, такі от носики так звані, і вони не будуть мати зацеплення, бендікс буде мішати з валом. Ось так. Тому тільки 2.7 або 3.2. Ідеальний варіант це буде 3.2. 2.7 це буде заслабенький варіант, і не буде хватати крутящого моменту на даний комплект.
Ось так. Тому моя рекомендація, в принципі, хто має можливість, в принципі, може виготовляти собі сам. Набагато дешевше буде купити ось таку от муфту і ось таку плиту або придбати у нас, або виготовити самому. Всі дані по кресленню, по розмірах я можу вам надати на Viber, скинути кожному, можете писати, телефонувати, все можна проговорити. Стартер 3,2 кВт буде ідеальний варіант, скажімо так. Зараз також скину ще ссылку на відео по установці. Будуть якісь питання, можете телефонувати, звертатися, буду радий допомогти. Всім хорошого дня, до побачення.